Обласна інфекційна лікарня в Ужгороді заповнена хворими на коронавірус на 70%, каже директор закладу Михайло Поляк.
У нас небагато ліжок, 90 ліжок усього. І на сьогодні в нас 63 хворих. Це на ранок було. Уже, навірно, хтось поступив. Уже їх більше буде. У реанімаційному відділенні на сьогодні на ранок знаходяться четверо хворих. На кисневій підтримці десь із цих, що у нас знаходяться на лікуванні, десь коло 57%.
Ще 69 ліжок зі 100 зайняті хворими на ковід у центрі легеневих хвороб в Ужгороді, розповів директор Василь Скрип.
Це 57%. Однак ми готові при необхідності і збільшити кількість ліжок, на які будуть госпіталізовуватися хворі, яким показано госпітальне лікування. Кількість кисневозалежних ніби не зменшилася, однак сам стан кисневої залежності зменшився. Розхід кисню у нас за останні 2 тижні також зменшився. Чи стало менше важких хворих? Ні, не стало. У нас це на сьогодні реанімація майже завантажена. Четверо людей знаходяться на інвазивному апараті штучної вентиляції легень. Появилися хворі вже вакциновані. Однак жоден із вакцинованих хворих у нас не помер.
Загалом в області ковідні відділення заповнені наразі на понад 50%, розповів директор департаменту охорони здоров'я ОДА Анатолій Пшеничний.
Тиждень на 30% збільшилася.
За його словами, запровадження червоної зони карантину на Закарпатті необхідне для того, аби не було навантаження на медичну систему.
Протягом останніх 2 тижнів фіксується більше 5 тисяч виявлених нових випадків. За останній тиждень на 30% збільшилася госпіталізація. На сьогодні ситуація в медичних закладах, вона є контрольована. Хватає на сьогодні місця на лікарняному ліжку і достатньої кількості кисню, але це є превентивний захід щодо, скажімо так, утримання, стримання поширення інфекції.
Ужгородська громада перша прийняла таке рішення, навіть не чекаючи рекомендацій з обласного рівня, щоб перевести діток на дистанційне навчання, оскільки дійсно саме в місті Ужгороді ми тоді спостерігали саме такий великий стрибок. Якщо ми говоримо про минулий тиждень, то відсоток захворілих дітей в структурі всіх захворілих знизився до 9%. Тобто можемо чітко сказати, що наші заходи превентивні тут дійсно спрацювали і моніторинг продовжувати треба, оскільки ми говоримо, що діти є таким ще одним джерелом для розповсюдження вірусу.
За словами Вікторії Тимчик, як працюватимуть школи під час червоної зони на Закарпатті, вирішать 11 лютого. Оксана Ушакова, Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.